Ти дарма ходив до школи, якщо не знаєш цього. Яке дерево дає жолуді? Відповідь: дуб. Яке свято святкують двадцять п'ятого грудня? Відповідь: Різдво. Який напій популярний на сніданок? Відповідь: кава. Яка найближча зірка до Землі після Сонця? Відповідь: Проксима Центавра. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Ямайки. А яка столиця цієї країни? Столиця Ямайки – це Кінгстон. В чому сенс життя? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.